Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас п'ятниця, страсна п'ятниця, а по погоді це чудовий сонячний день. Доквітовують мої тюльпанчики. А ті, що були рожеві, вже зовсім втратили свою форму, колір. Вже там формується насіннева коробочка. Зайняла своїх курочок травою. Тепер можна йти далі в квітник, знімати відео. В квітнику гарно себе почувають не тільки квіти, а й коти. Ось так квітує моя гвоздика. Це вже розпустилися бутончики. Тут в відкритому ґрунті після пересадки. Вон там всередині видно, я вже обламала, відцвілося те, що вцвіло в теплиці. А це вже мої, так би мовити, квіточки. Це суниця. В цьому році вона ще не квітує, зате вже пустила вусики.
Ось так квітують карликові тюльпани. Зараз вони вже не зовсім розкриті. Їхній час цвітіння коротший, ніж у звичайних. Тут далі я вставлю відео, як вони повністю розкриті. 2 або 3 дні тому. Ось уже розквітли всі 5 моїх карликових тюльпанчиків. Виявляється, це карликові тюльпани, а ніякі не кущові. Можливо, я щось недобре запам'ятала, як їх купувала цибулинки. Ось такі, як зірочки. Ось такі гарнюні. Ось це моя матіола самонасіяна. Ще трішки і вже буде квітувати. А це вже сходить матіола, яку я насіяла цієї весни. Продовжують квітувати маргаритки.
Сторож нашого квітника. Поки що у нас у квітнику ростуть два кущі: смородина золотиста і йошта. Думаю, наступного року вже їх звідсіля прибрати. Пересадимо молоді пагони в садок. І починають квітувати іриси. Це старий кущ моїх білофіолетових. Ось такі вони красавчики. Перші 4 квітки. Я їх називаю просто білофіолетові. Можливо, хтось знає точніше назву цього сорту. І бордові іриси вже всі на бутонах. Вже є ось такий, який ось-ось розпуститься. Формується вже виноград. Трішки прогулялася в себе по квітнику. Вже прибралася в хаті. Тепер можна піти на природу. Подивимося, що там у нас в ярку.
Пасеться наша коза. І тут ось море отаких біленьких зірочок, квіточок. Ось настільки вони мініатюрні. Ну, привіт. Отак. Ми любуємося красою, а козі це всього їда. Сама би, можливо, не паслася, а в товаристві так залюбки. Ось такі вони кози. А тут ось уже квітує суничка. Я свою ту, яка в мене в квітнику, якраз пересадила звідсіля із шовковиці. Ось такі жовтенькі квіти. Це груші дички.
Ось іще. І такі квіточки, до речі, ростуть у нас на межі. Тут далі буде відео. Теж я знімала 2 або 3 дні тому. Ну, там їх більше. Ще ось у нас на межі розквітли ось такі квіточки. Як називаються, не знаю. Але симпатичні. І ось так виглядає наш ярок 3 травня. Колись на цих схилах паслися череда. А зараз у нас на вулиці залишилося тільки в одних людей корова, і то лише одна. Тут знову ось такі квітки. А ось зовсім-зовсім мініатюрні. Якщо побачите їх, ось вони квіточки. Зараз наближу камеру.
І щоб ви розуміли, яка вона мініатюрна. Ось. Ось така краса. А це схоже на медунку. Ну що, прогулялася в себе в квітнику, прогулялася в ярок, полюбувалася квітами, попасли трохи козу. Ще полюбуємося, як квітує суниця. Маю надію, прийдемо збирати ягідки. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.